Розкажіть, який у вас мотив?
Скажіть, будь ласка, чи ви погоджуєтеся зі слідством і визнаєте свою вину?
Ні.
А що ви робили у Львові ось у ті дні, коли вас, нібито вас могли засняти камери відеоспостереження?
Та є більш цікаві якісь питання. Ну, нудятина яка, чесно говоря, я чекав чогось цікавішого.
Скажіть, будь ласка,
Як ви ставитесь до Ірини Фаріон загалом, так, як особистість, як постать?
Ну, не знаю.
скажіть, чому ви бронювали через букінг квартиру, помешкання через телефон мами?
Через телефон мами я не пам'ятаю, що через телефон мами щось бронював.
А через що ви бронювали?
Якщо я не помиляюся, я все робив. Якщо я бронював щось, то я бронював на своє ім'я, на свій номер телефону, якщо я щось бронював.
А що робили у Львові? Гуляли, що бачили? Щось цікаве?
Ну, Львов взагалі місто таке дуже цікаве, нема от, відчуття якогось, як в моєму рідному Дніпрі, який мені просто ближче до серця, бо він мені рідний, але немає якогось відчуття того совка якогось, таке відчуття, ну, інфраструктура інша, там, такі внутрішні переживання трохи інші. Ось все, що можу сказати про Львів.
Правоохоронці кажуть, що є відео з камер спостереження, як ви йшли саме до будинку Ірини Фаріон. Скажіть, будь ласка, чому ваш шлях туди пролягав, що ви там робили?
Я нічого не робив, ні з Іриною Фаріон, нічого я не робив. Можна, ну, я ж прошу, цікавіші трохи питання, не по справу.
Ну, що ви хочете почути з запитань?
Ну, не про те, що я ж кажу, що ви там зробили Фаріон?
Скажіть, що ви хочете розповісти?
Нічого, це не я все. От на кшталт таких питань, я кажу, нічого я з нею не робив, це не я все. Ось давайте трохи,
Добре, а як ви відноситесь до неонацистських рухів?
ну, є багато різних, я не готовий коментувати, як я до неонацистських рухів.
Чому? Це ж цікаве питання.
Ну, я його не вважаю скамом. По-перше, по-друге, суб'єктивна думка може не співпадати з об'єктивною. Ну, я можу якихось собі накрутити думок, які не співпадають.